Привіт, друже! На зв'язку містер Viper, Анкора Бездиханна, огляд моєї анкори і як, на мою думку, її правильно одягнути та використовувати. Давай швиденько по навичках, але А1, А2, А3 ми не будемо брати у розрахунок, зразу перейдемо до пасивної навички, того що навички ти можеш сам почитати, що вона тут робить. Так, героїня трішки, можна так сказати, неповноцінна, вона повноцінно розкриється тільки тоді, коли в вашій команді буде Нарсес. Але зараз в мене його на аккаунті немає, сумніваюся, що взагалі буде. Йдемо до пасивної навички. Що вона нам дає? Вона нам дає наступне. Вона оберігає нашого ДД в нашій команді від жорсткого контролю. Страх, справдешній страх, замороження, провокацію, сон, оглушення і закляк. Самий жорсткий контроль, який не дає ходити і робити свою роботу нашим ДД. Друзі, також я зумів забрати п'ятизіркову душу і дар, який, на мою думку, саме більше підходить для анкори, це руйнівник оковів. Того, що вона забрала з нашого ДД, якого хотіли законтролити, на себе штрафи. За допомогою ось цього дару вона може їх з себе зняти, плюс може заповнити собі шкалу ходу. Тобто це виходить така машина по сейву нашого ДД. Також, звісно, вона з А2 може всіх клінсити, заповнювати шкалу ходу на 10% і накладати щит. Якщо є нарсес, то посилення. Відповідно, з А3 воскрешає, перезаряджає навички і заповнює так непогано шкалу ходу на 75% нашому герою, якого ми будемо воскрешати. Також може з автоатаки перезарядити 50% шанс перезарядити навичку, довільну навичку довільному союзнику, не ворогу. Друзі, в що її одягнув? Одягнув, в мене вийшло одягнути три сети. Два основних сети – це сет щита, сет міцності. Чого я його обрав, зараз я розкажу. Також три частинки збереження вдалося дати. Мені було дуже важливо забрати ось цих 12% швидкості плюс здоров'я. Ну супер круто, скажіть. Ось, і ще одна частинка кам'яної шкіри, яка плюсує 8% здоров'я. Так, у мене ось тут таке непогане колечко валялось на складі. Я довго не знав, на кого його одягнути. І анкора Бездиханна її досить непогано одягнула це колечко. Так, ось цей сет в мене переїхав із Пітіона, окрім шапки.
Пітіончик зараз буде переодягатись. Що, давай швиденько по артефактах. Що? Здоров'я, швидкість. Швидкість, є трішки точності. Точності їй також можна трішки давати. Небагато, але можна. Захист, опір, здоров'я, швидкість. Ось тут рукавички ще не перефарбовані, я їх перефарбую у здоров'я або захист в відсотках, що швидше прокне. О, пилюка, як ми знаємо, досить не так хорошо хоче падати, як би це хотілося. В допах саме більше шукав швидкість. Також є прок в атаку, в захист. Був би ось ця атака в захист, було би взагалі супер. Тіло у нас на захист пофарбувалось у здоров'я, у допах прям ідеально опір і швидкість. Чобітки на швидкість, здоров'я і також тут непогані допи є. Колечко, друзі, я вже показував. Гліфчик загнати один і другий топовий, ну майже топові є, але ще не до фулу. Також тут догліфувати можна сміло трішки. Стяг, друзі, на здоров'я у моєї анкори. Тепер розказую, чому я обрав сет міцності, а не інший сет. Я так подумав, що вона в мене на аккаунті буде ділити перше місце із Ельвою по топовому саппортові, так? Ельва і вона. Раніше була Ельва і Пітіон, але Анкора мені більше подобається, ніж Пітіон. І швидше за все, вони в одній команді грати не будуть. Вони будуть в різних командах на тій ж самій аренці 3 на 3. Ось. І мені потрібно, щоб моя Анкора жила. Якщо я її буду ставити собі в команду, то другого якогось хіллера у мене не буде в команді. У мене його фактично немає на аккаунті, нормального аренного хілера. І через те я вибрав сет міцності. Якщо у вас є ще якийсь топовий саппорт, і він буде разом грати з анкорою, ви можете сміло давати сет кам'яної шкіри на два ходи. Звісно, стати можуть бути не такі, можуть бути трішки менші, але сет кам'яної шкіри на два ходи – це також варіант, як її можна одягати. Сет збереження більше ніж три частинки я би їй не давав. Звісно, якщо вам якось ось так вийде зібрати. Так, у мене був амулетик із збереження і три частинки мені вдалося зібрати. Загальні параметри моєї анкори вийшли наступні: 104,5 тисячі здоров'я, 4,5 тисячі захисту, 310 швидкості, 365 опору і 240 точності. Для чого їй потрібна точність? Коли ми воскрешаємо нашого союзника через А3, Може скоротити шкалу ходу всіх ворогів на 10%. Для ось цього потрібна точність. Якщо є нарцес, то на 20% ефект не можна відбити. Так що можна їй дати трішки точності, але, як ви бачите, вона назбиралась, можна сказати, сама. Назбиралась за рахунок душі. Давайте ми подивимось, скільки там душа нам плюсує. Дар 75 точності і 75 опору. Ось, можна дати ось так 200-250 точності, але, друзі, це не основний параметр, на що вартує розраховувати. Чого так? Того, що ДД ворожий походив, вбиває нашого ДД, ми анкорою його воскрешаємо, заповнюємо шкалу ходу йому на 70%, так, там 70, 70, 75, і плюс сповільнюємо ворожу команду. Сповільнюємо тих, в кого менший опір, ніж наша точність. Тобто ми не дамо шансу походити ворожому ДД другий раз, щоб він забрав нашого ДД або іншого героя. Тобто цей герой майже 100% походить. І з цим розібрались. Дар, на мою думку, це імба на анкуру. Звісно, якщо у вас буде 6 зірок, то тут уже можна посперечати, що зараз буде імбовіше, чи руйнівник оковів, чи вівця. Ну, вівця сама по собі імба, але 5 зірочок і до 5 зірочок тільки руйнівник оковів. Друзі, по талантах, які я їй таланти обрав? Таланти, друзі, ось такі. Ще я докачаю, тут мені залишилось зовсім трішки, і додатково виберу коло помсти, щоб ще додатково заповнювати собі шкалу ходу. Ось такі таланти, як на мене, в PvE і в PvP контент зайде однозначно. Куди анкуру можна використовувати? Це, звісно, перше арена і друге, друзі, гідра. Гідра і ще раз гідра, буду її використовувати, того що автоатака і пасивна навичка, ну це просто імба, на мою думку, на гідрі. Давайте сьогодні ми на гідрі її тестити не будемо, у мене залишився один ключик, я вже відбив гідру. Давайте ми перейдемо на аренку і будемо намагатися щось таке цікавеньке знайти, де би розкрити її потенціал і подивитися, як працює пасивка в синергії з даром. Так, що нам потрібно знайти? Нам потрібно знайти багато контролю. Є контроль, є оглушення, є заморозка, провокація. Тут також страх. Давай. Давай ось сюди, забираємо все лишнє, ставимо двох героїв, ДД і Анкуру. Чого так? Тут я не намагаюся зараз перемогти, а, друзі, хочу показати вам, як працюють саме її навички. В моєї Харіми опору немає, скажу зразу, так що вона мерзнути буде від Торміна ворожого. Я надіюсь, тут у ворожого Торміна достатньо точності, щоб десь там 200 опору у моєї Харіми перебити. Що ми зараз робимо? Ми зараз тригеримо Торміна максимально. Зараз ми, друзі, заливаємось і бафаємо щит. Дивимося, що буде із Харімою. Харіма не замерзла. Так, давайте походимо в скелета. Далі, провокація є, дивимось на Анкору. Анкора, хоп, пропустила хід і знову ходить. В неї максимально, от ви могли бачити, що вона просто хоп-хоп, полоска заповнилась. Б'ємо просто куди-небудь, перезаряджаємо навичку Харімі. Круто, круто, ходимо знову в скелета. В скелета я зараз ходжу для того, щоб трішки затягнути бій і показати, як вона розкриває свій потенціал. Б'ємо тут, не знаю, в рандомного чувака. Так, Харіма ходить, Харіма ходить, без різниці в кого. Так, ціль змінено, побачили, забрала на себе страх і поклінсилась. Немає. Знову клінсаємось і тригеримо пасивку Торміна. Усунення штрафів. Побачили, Анкора з себе зняла також. Просто дивимось на Харіму, скільки разів вона замерзне в цьому бої. Ціль змінено. Побачили, ціль змінено, що Анкора забрала на себе штрафи. Усунула з себе штрафи, заморозку. Ходимо знову. Так, ну тут відбито. Що ми тут? Просто даємо автоатаку. Оп, провокація. Побачили. Провокацію накидав скелет на Харіму, забрала, поклінсила, усунення штрафів. Знову даємо жити. Знову замерзла наша Анкора. Харіма ще ні разу не була під ні одним контролем. Даємо автоатаку куди-небудь. Дивимось далі. Усунення штрафів, заповнення шкали ходу. Знов ходить Анкора. Так, тут вона померла. Але, друзі, ні разу Харіма в контролі не стояла. Знову ми її воскресили, все забрала на себе Анкора. Харіма ні разу не була в контролі. Ходимо з А2. Ми перезарядились. Ціль змінено. Знову ж таки забрала на себе. Так, що ми тут? Живемо, просто живемо. Просто максимально Харіма, кажу Харіма, Анкора сейвить Харіму і все. Дивимося, чи зараз зможе походити Харіма. Хоп, скорочення шкали ходу і нічого немає на Харімі, ніяких дебафів. Йдемо, б'ємо. Ціль змінено, провокація пішла сюди.
Знову ціль змінено, ціль змінено. Даємо масуху. Ну, тут вже починають потихоньку від'їжджати. Але ми воскрешаємо також. Знову Харіма, друзі, Тормін. Харіма ні разу під контролем не була. Абсолютно ні разу. Ходимо з А2. Ну, тут вже кінцева. Тут уже кінцева. Але по ось цьому бою, це саме такий простий приклад. Ми можемо побачити, що Анкора, так, дайте Торміну трішки жити. Далі. Талантик спрацював, дивіться, як швиденько заповнилась шкала ходу. Замерзла. Харіма далі. Без контролю, без. Вона просто ні одного контролю не отримала. Все забрала на себе Анкора. Також дивіться, як Анкора заповнює собі шкалу ходу. Ну це, ну хіба це не імба? Хіба це не імба проти ось таких героїв, які максимально дають контроль? Як на мене, так. Давайте ще щось, можливо, цікавіше знайдемо. Контроль, контроль, контроль. Уко. Уко може бути в сеті стану. Так, ми можемо поставити, звісно, сюди, не знаю, ту ж саму Ельву, яка буде клінсити і давати блок штрафів. Але, друзі, Уко походив, зняв бафи, в сеті стану застанив. Знімаємо, ставимо наших двох героїв і йдемо дивитися, як Анкора буде працювати. Я надію, що ось цей Уко в сеті стану. Що ми тут робимо? Даємо просто ось так. Тут хелікат буде трішки довгенько. Ціль змінено. Ціль змінено, тобто провокація мала піти на Анкору. Чомусь не пішла. Йдемо далі. Усунення штрафів. Так, опа, ось це мені вже подобається. Зараз ми даємо масуху. Перезарядили А2. Зараз ми даємо масуху, буде закляк. Бжинь! В закляк пішла Анкора. Забрали. Страх. Ціль змінено. Що ми тут даємо? Просто автоатаку, дай сон. Кажу сон, стан. Знову. Знову Анкора пішла, забрала закляк. Харіма ходить. Харіма просто її не законтрити. Даємо автоатаку куди-небудь. Ціль змінено, відбито. Побачили. Не зміг, перекинувся штраф, не зміг скелет накласти провокацію. Усунення штрафів. Йдемо далі. Знову ж таки.
Тут вівця. Вівця чого? Того, що тут одна зірочка. Бачимо також непогана така імба. Автоатаку закляк зловила, того, що сама вдарила. Харіма. Чи піде в Харіма в закляк? Ні, не пішла, ціль змінено, бачимо. Анкора навіть в закляку забирає дебафи на себе. Скорочуємо перезарядку. Три рази в скелета. Анкора пішла в закляк. Ну це просто імба. А ну дивимось, поклінсить зараз себе. Дивіться. Максимально ходить. Клінсимось. Просто два герої. Я не кажу, що це якась суперсильна команда і що два герої будуть перемагати. Ну, але ви подивіться, Харіма абсолютно ні разу не пропустила хід. Хоп, ми йдемо в закляк анкорою. Ми просто 100% ходимо Харімою. Два бої Харіма ні разу бій свій, не бій, хід не пропустила. Так, що у нас? Онлайн-аренка за хвилинку відкриється. Тут ще щось цікавеньке зможемо знайти чи ні? Мені б дуже хотілося знайти ось тут. Ось. Ось. <laughs> Можна. Ось тут імба, ось сюди. І Тормін, і Каймер. Також ідемо цими ж самими героями. Я надіюсь, вони зараз не від'їдуть за один прокаст від Елейн. Так, що у нас тут буде? Сон. А якось то все рівно. Каймер, що це відбувається, Каймер? Як твої справи? Ну, не знаю, даємо автоатаку. Я якось не хочу. Давайте сюди просто автоатаку. Бум, ціль змінено, відбито, відбито. Даємо щити, щоб трошки пожити. Замерзла анкора. Харімі без різниці. Друзі, я зараз взяв Харіму, просто вона тверда героїня і можна вдвох показати без лишніх анімацій. Так, ну тут, напевно, зараз анкора від'їде. Дивіться, заповнила шкалу ходу. Сон, і зразу ж таки заповнення яке шкали ходу. Раз, скоротили. Ну, тут фінішна, бо дуже довго ми розкачувались. Але, друзі, що я ось цим хотів вам показати? Просто максимально сейвить анкора нашого ДД і просто дає можливість йому ходити. Давайте сходимо на онлайн-аренку. Я на аренці взагалі, це можна сказати, перші рази, на онлайн-аренку взагалі її не брав.
Зараз ми просто вживу подивимось, як вона працює на онлайн-аренці. Вибираємо першого Вуконга. Я надіюсь, ти Анкору не забереш, чоловіче. Опа. Ми ось так. І ми ось так. Погано, що Харіму забрав. У мене по факту залишається один ДД Лускун, якого я можу собі взяти. Лускун, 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 Лускун і... Візьму Арбу, щоб він Арбу забанив. Чисто хочу, щоб Анкора зіграла. Але зараз може забанити Анкору, ну побачимо. Хоча арба в мене дуже тоненька, вона така на спідпаки розрахована. Потрібно було, напевно, все ж таки Ельву взяти. Для того, щоб з більшою ймовірністю виграти тут. Так, кого ми тут хочемо забанити? Кого? Я хочу Харіму забанити. Ага, ось так. Супер круто. Харіму забанив. Йдемо до бою. Так, мій хід. Заповнюємо шкалу ходу. Далі ходить Анкора. Даємо автоатаку, надіємося, що спрацює і арбу перезарядить. Не спрацював шанс 50%. Так. Вбий мені Вуконга. Давай, А2 дамо. Давай, давай, вбивай. Бум-бум-бум. Дуже добре. Що ми зараз робимо? Ми зараз Анкорою будемо воскрешати Вуконга і подивимося, чи встигне він походити до наступного ходу ДД. Так. Оп. Заблоковано. Не змогли ми скоротити шкалу ходу. Але, як ми бачимо, тут вже шкала ходу більша. Більша просто, ніж у Ронди.
Так, даємо А2. Вуконгом крадемо бафи. Не вкрали. Щось тут всі дуже багато опору мають. Накладаємо щити. Заповнюємо собі шкалу ходу. Ще раз заповнюємо. Так, добре. Усунення штрафів пішло. Від ронди. В неї що? А3 залишилось. Бум-бум. Тут воскрешає раку. Ні, дає автоатаку. Походи автоатакою, вб'єш. Можливо. Ні, не вб'єш. Рака ходить. Нікого не перезарядили і даємо в раку А2. До побачення. Не можу сказати, що в цьому бої супер зарішала Анкора, але вона воскресила Вуконга, що би не змогла зробити арбітр, і Вуконг зразу походив. Надіюсь, ви це побачили. Того, що Ронда вбила з А2, Вуконг не зміг би піднятися через свою пасивну навичку. І якби арбітром я реснув, то Вуконг би мав менше шкали ходу, ніж це зробила Анкора. Друзі, пропоную, якщо ви захочете побачити на онлайн-аренці більше Анкори, запрошую вас на вечірні стрімчики, і там ми вже їх будемо детальніше розбирати. Давайте ще разочок я вам покажу Анкору. Ось така вона у мене вийшла. Чи задоволений я результатом? Супер задоволений. Я дуже задоволений тим, як працює синергія дару, руйнівник оковів і її пасивної навички. Таке враження, ніби ось цей дар робили спеціально під Анкору. На моєму аккаунті це буде топовий саппорт, буду її використовувати як в PvE та PvP контенті. Друже, напиши в коментарі, чи ти вже призвав свою Анкору і чи маєш на ній якийсь дар, чи ти вже її тестив. А якщо тестив, то позитивні чи негативні емоції отримав від використання своєї анкори. А якщо ти отримав задоволення від перегляду цього відео, ти знаєш, що зробити. І, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.